Сьогодні дегустуємо з вами найсолонішу чіпсу в світі. Те, що вона в коробці у вигляді гробіка, це вже насторожує. Але давай. Тут у нас є, відповідно, сама чіпса і рукавичка. Ви подивіться, яка вона приправлена. Матір Божа. У мене все затерпло в роті від цієї кількості солі, це капець. Воно наскільки солене і гівняне по смаку, що це просто неможливо винести цей смак. Але знаєте, що я вам скажу? Якщо взяти літрів десять хорошого пивка, то зайде ця чіпса хорошо.